Добрий день! Сьогодні на огляді маємо павербанк фірми Baseus з потужністю п'ятнадцять ват та ємністю двадцять тисяч міліампер годин. До комплекту входять коробка, павербанк, гарантійний талон. Гарантія на цей павербанк дванадцять місяців. Обов'язково зберігайте коробку та чек. Також є інструкція з експлуатації на китайській мові та на англійській мові. Обов'язково читайте перед використанням. Павербанк у нас білого кольору, має дуже зручні та компактні розміри. Можна носити з собою в подорож, в рюкзаку та в інших місцях, тому що він дуже компактний. На корпусі є позначення потужності даного павербанку, це п'ятнадцять ват, тобто він підтримує швидку зарядку і може використовуватися з телефонами, які підтримують швидку зарядку. Також збоку ми маємо кнопку включення та виключення павербанку. На лед дисплеї у нас показується процент заряду даного павербанку. На даний момент це сімдесят вісім відсотків. Також цей павербанк має чотири роз'єми, два роз'єми ю ес бі, які використовуються на вихід, один роз'єм Type-C, який використовується на вхід і на вихід, та один роз'єм під зарядку iPhone ай пі Lightning, який використовується на вхід, тобто на заряд даного павербанку. Також в даний павербанк вбудований кабель Type-C, який можна використовувати для заряду вашого телефону. Для заряду павербанку він використовуватися, на жаль, не може. Він має невеличку довжину. Цей кабель також можна використовуватися як петлю для того, щоб зручно використовувати цей павербанк, носити з собою, десь його підчепити або щось інше. Витягується дуже легко, робиться одним рухом і повертається у зворотнє місце. Це дуже зручно, тому що не потрібно носити з собою додаткові кабелі та використовувати кабель, який вже є в даному павербанку. Даний павербанк виконаний із високоякісного пластику білого кольору. Також на даному павербанку позаду є вся інформація про його Функції, які максимальна ємність, яку ємність він видає при кожному використанні, та які роз'єми, яку потужність мають та що вони можуть видавати. Даний павербанк є дуже зручним та комфортабельним. Купував я його в магазині Алло. Там висока якість обслуговування та постійні знижки. Звертайтеся до тих магазинів та купуйте також. Всім гарного дня!